Привіт, кохана, пишу тобі з неба. В душі у тебе лютого зима. Та я благаю, жити тобі треба, звикати, що мене уже нема. Пробач, пішов у тебе не спитавши, порадились не встигли ми тоді. Та тільки в бій за Україну ставши, я міг лиш так не зрадити собі. Пробач, сьогодні не дарую квіти, в саду моєму зранку назбирай. З тобою наші квіти, доні, діти, тож ти печаль із личка прибирай. Лиш тільки посміхнешся, я відчую, і ангелом спущуся на плече. Журу твою цілунком залікую, хай серце миле туга не пече. Я знаю, ти щомиті виглядаєш, та я прийду тепер лиш в твої сни. Ти тиху ніжну пісню заспіваєш, згадаєш все, як було до весни. Благаю, пам'ятай усе хороше, як ми ходили в поле, гори, ліс. Господня матір вижити поможе. Ти лиш не плач, кохана, не журись. Наказую тобі, зберись, ти сильна, ти зможеш все зробити, як і я. У нас була одна дорога спільна. Пройди її і за мене ти сама. Я знаю, час не залікує рани, і вже не буде, як колись було. Хай наші доні світлом твоїм стануть, повітрям, сонцем, щастя джерелом.